В минулу неділю е, я спілкувався з Ярославом Челієм. Він скинув мені скрін зібрання, де ми з Аліною співаємо одну пісню. І він взяв з мене обіцянку, що каже, в цю неділю ви маєте заспівати цю пісню. Він дуже просив про це, і ми вирішили виконати це і зробити це. Знаєте, в... коли я думав про цю пісню, я згадав, що в літературі є такий ефект. Він має якусь свою назву, але я, на жаль, не знайшов її. Він полягає в наступному. Коли автор пише якийсь твір, він вкладає туди якийсь певний зміст, опис. Коли проходить певний час і люди читають цей твір, цю розповідь, то вони вкладають туди вже зовсім інший свій зміст. Наприклад, є такий класичний там шкільний приклад. Наприклад, читають розповіді речення, в якому написано, що герой прокинувся вранці, і його погляд впав на сині фіранки. І вчитель починає розказувати, що ці сині фіранки, синій колір, він символізує тугу, переживання цього героя, як йому важко на серці. А при цьому автор, коли писав, ну він просто мав на увазі сині фіранки. Він не вкладав туди якогось змісту, він мав на увазі просто колір. Так само, знаєте, я думаю, дії з піснями, коли ми їх співаємо, коли ми про них думаємо, ми так само можемо мати якісь свої переживання, щось своє, що ми туди вкладаємо в цей рядок. Можливо, навіть те, що автор туди і не вкладав. І так само в цій пісні, яку ми будемо співати, вона називається «Знову за небом сумую я». Для мене вона так само є дуже особливою, тому що коли я співаю, я думаю про те, ким я насправді є, що мене насправді чекає, куди я йду, що там буде очікувати. Я думаю, що для кожного з нас це так само викликає якісь свої думки, свої переживання. Тому я щиро вірю, що справді це буде на славу Бога для нашого збудування.
Знову за небом сумую я, та знаю, ти бачиш, що в серці моїм. Часто в молитві благаю я, лишайся зі мною, веди в очі дім, відкликнеться душа моя на клич небесного Отця, і голос, що чекаю так, почую врешті я, побачу по-новому я навколишнє усе життя, і в серці зазвучить тоді мелодія небес.
Руки твої бережуть мене, мене направляють, тримають завжди. Отче, свята ця любов твоя відкрила нам двері в обитель твою. Відкликнеться душа моя на клич небесного Отця, і голос, що чекаю так, почую врешті я, побачу по-новому я навколишнє усе життя, і в серці зазвучить тоді мелодія небес. Знову за небом сумую я, та вірю, ти приймеш мене в небеса. Буду я там, де любов твоя, з тобою залишусь в раю назавжди. Відкликнеться душа моя на клич небесного Отця, і голос, що чекаю так, почую врешті я, побачу по-новому я навколишнє усе життя, і в серці зазвучить тоді мелодія небес. Знову за небом сумую я.